Це в нас денний стаціонар. Тобто дуже удобно, велике приміщення, освітлення, є вода, та кушетки в нас. Ну, пацієнти говорять, що удобні. Вже зранку тут у нас проводилися маніпуляції.
Директорка Чернеччинського центру первинної медико-санітарної допомоги Емілія Дашко показує нову амбулаторію. Денний стаціонар, кабінети лікарів, лабораторія мають нове обладнання.
Гарно працювати і дуже прям інтересно працювати <laughs> тепер з цим обладнанням. Тоді в нас не було цих аналізаторів, зараз набагато краще і швидше. Клінічний аналіз крові, гемоглобін, РОЕ. Тут буде біохімічний аналіз крові, ФЕТ. Ну, і іноді працюємо на мікроскопі, мочу теж робимо. І, і,
Да, і, клі... і загальний аналіз сечі теж на мікроскопі робимо.
да, і на мікроскопі робимо, і полосками білок, і цукор визначаємо.
Також амбулаторія має сімейну кімнату, де батьки можуть змінити підгузок малюкам чи відпочити, а старші діти побавитись іграшками. Є в медзакладі й ізоляційна кімната.
Для цього кабінета ізоляційна кімната, у нас окремий вхід, там, де люди можуть не, за, не можуть заразити інших пацієнтів, які приходять на прийом до лікаря для виписки направлення, чи тих самих діток, які приходять на вакцинацію.
На вакцинацію нині прийшла й місцева жителька Валентина Котелевець.
Рядом живу, ну перший раз оце зайшла, кажу, навіть можна заблудитися, я й не думала, що тут скільки кабінетів, чесно, не хотіла, думаю, сказати, баба перша заходить. От е, зайшла сьогодні, все хорошо, все гарно. Ну, дай Бог, щоб ніхто не болів дуже серйозно. Як каже, дай Бог, щоб ваша хата не знала ні доктора, ні адвоката. Є така пословиця.
Відбудували амбулаторію замість знищеної російською авіабомбою навесні дві тисячі двадцять другого року. Перший рік після руйнування медики працювали в приміщенні місцевого будинку культури, розповідає Емілія Дашко.
Нам там виділили приміщення, і ми працювали. Потім в двадцять третьому році модульну амбулаторію ми відкрили. Вона в нас теж тут є, як модулька, і ми там працювали.
Нині амбулаторія надає медичну допомогу не лише місцевим жителям, а й мешканцям навколишніх сіл громади.
Амбулаторія обслуговує приблизно чотири тисячі двісті людей, з яких вісімсот – це у нас діточки, і також ми порахували сюди і внутрішньо переміщені особи. Працює лікарів два, сімейних лікаря працює, працює п'ять медичних сестер.
Окрім консультування сімейних лікарів, щеплень та здачі аналізів, амбулаторія має договори з Національною службою здоров'я на додаткові послуги, говорить Емілія Дашко.
Є у нас гуманітарним фондом співпраця «Жіноче здоров'я», тобто це у нас, ну, ми багато приділяємо цьому уваги, тому що є зростання онкопатології, тобто ми і, і беремо жіночі мазочки, і відправляємо їх на дослідження, і так у нас є можливість контрацептивів В общем, консультування, роздача і планування родини. Ще зараз ми підписали пакет ветеран, і теж ми працюємо в ньому, тому що ну, все-таки зараз наслідки військових дій є. Є багато, да, ветеранів у нас, учасників бойових дій, а також ті, котрі вже оформили у нас інвалідності.
Побудували амбулаторію на благодійні кошти, зібрані через платформу Юнайтед двадцять чотири за підтримки Міністерства охорони здоров'я. Вартість будівництва – двадцять чотири мільйони п'ятсот дев'яносто тисяч гривень. За інформацією міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, за час повномасштабної війни в Україні пошкоджені чи зруйновані російськими обстрілами майже дві тисячі медичних об'єктів.
Повністю зруйновано, яке відновленню не підлягає, майже триста об'єктів. А якщо ми говоримо про відновлення, знову ж таки, все залежить від ступеня руйнування. Відновлено вже понад шістсот об'єктів. Ну, в залежності від того, що, що руйнується. Інколи окна вилітають, кришу руйнують, то можна швидко зробити. Коли є корпуси руйнуються, треба відновлювати. Все буде залежати від того, на якій території знаходиться лікарня. Бо ми сьогодні маємо, ну, прифронтову лікарню, там ми не зможемо розпочати будівництво і відновлення до того моменту, поки не здобудемо перемогу.
Бо тут три тисячі переселенців з інших регіонів України. Тому, безумовно, такий, така установа, яку сьогодні ми відкрили, вона буде їх забезпечувати. Це практично на тридцять відсотків чисельність цієї громади збільшилася за рахунок переселенців.
За інформацією начальника обласної військової адміністрації Володимира Артюха, на Сумщині за три роки повномасштабної війни вдалося відновити повністю тридцять чотири медичні об'єкти. Ще двадцять два відновили частково. Ірина Касьяненко та Світлана Драган, Суспільне новини, Сумщина.